Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. А зараз буде розклад на суботу, і я розкажу, хто керує, яка планета і що краще робити в цей день. І так, Сатурн, як сама повільна та велика планета, протигує обслуговуючому персоналу, чиновникам, митниці та поліції, суддям і всім тим, хто може обмежити нашу свободу. Крім того, аскетів, монахів, людям знання. Субота – несприятливий день для починань. Можна займатися саморозвитком. Також субота вважається несприятливим днем для укладання шлюбу. Зате добре навести порядок і чистоту в будинку, зайнятися лікуванням. У цей день краще утриматися від поїздок, але в разі необхідності південний напрямок буде найбільш сприятливим. Одягатися в суботу краще в сині і фіолетові тони або внести свої, в своє життя ці кольори. І це буде позитивно на вас впливати. От. Ну і субота – день прийняття відповідальності і організації. Більшість з нас в суботу проводять роботи по дому, виконують домашні завдання і вирішують питання в особистому житті. І це може бути пов'язано з тим, що Сатурн допомагає нам врівноваженістю та об- обґрунтованістю. Субота – ідеальний день, щоб організувати себе на тиждень вперед. Енергія дня дає нам можливість наздогнати і просунутися вперед, любі друзі. Вітаю! І так, а, прошу загальну енергію. Дайте одну карту, загальну енергію цієї суботи. Ну, чудово, любі друзі. І далі я починаю розкладати по сферах, а ви поки заходьте в опис і почитайте, можливо, там щось я для вас новеньке і пропоную. <laughs> І так, любі друзі, здоров'я. Типу заінтригувала, да? <laughs> Родина. Родина. Друзі, оточення. Освіта та навчання. Відпочинок та розваги. Робота та кар'єра. Гроші, ресурси. Ну і духовність або самовдосконалення. Тепер прошу у Таро підказку на цей день або на що треба звернути увагу. Так, добре. Ну і одну карту з богинь Древньої Греції. Прошу, будь ласочка, дай колода нам цілющу енергію, котра буде допомагати в цей день. Ой, знову, знову, ну повертається. Ви бачите, ніяк не піде Ця карта, це означає, що все ж таки у тих, хто дивиться, да, в моєму оточенні, люди здебільшого ще вагаються, бути або не бути. Ну окей. Як то кажуть, маєте право. Король жезлів, дивіться, загальна енергія цього дня. А, тут, можливо, ви будете спілкуватися, наприклад, з людиною, котра має статок, да, або якийсь, якийсь статус є у людини. А, ця людина дружно налаштована до вас, готова вам допомогти, навіть грошима або, наприклад, порадою. А, карта каже тут про просування по кар'єрі легко. Ну, в суботу деякі люди працюють, да, принаймні вдома, тож дивіться, у кожного своє, любі друзі. От, в принципі, тут карта каже про справедливу та благосну ситуацію. А, про гарні новини хтось отримає про спадщину або про фінанси. В принципі, якщо ви якесь підприємство задумали на суботу або розпочати в суботу, то воно буде успішним. Ну і якщо ви жінка, то карта каже про друга, котрий готовий вам допомогти. От. Так, тепер здоров'я, троєчка пентаклів, перевернута. Пам'ятайте, де перевернуті карти, звертайте в першу чергу на ті сфери увагу. От, ну і в даному випадку карта каже, знаєте, ну може бути слабкість у вас все ж таки, да? Може якась апатія бути. От, е, ну, тут про внутрішній більше стан, ну, хоча, бачите, слабкість, вона може бути і на фізиці, да? Тому що всередині таке буде незадоволення собою, знаєте, а чому застій в справах, от, а я хочу більше грошей, там, ну, якісь такі можуть бути, да, думки, от, може бути навіть криза ідеалів, да, там, тобто всередині буде якесь протистояння, і це буде не дуже позитивно впливати на ваш, на ваш фізичний стан. От, тож, ну, звісно, в таких енергіях то краще гарно відпочити, ніж там займатися хатніми навіть справами. Да? Ну, якщо вас відволікає хатня справа, якщо ви не, не критично не любите того, да, то, то звісно, ви можете. От, далі, дивіться, паж мечів. Це сфера вашої родини. Пажи – це щось молоде, да? Можливо, а, знаєте, ну, можливо, ваші такі будуть якісь енергії войовничі такі, знаєте, от, тут про, ну, захочеться, знаєте, якомусь там зайнятися віроломством, да, якусь подлянку своїм рідним зробити. Ну, в принципі, дивіться, карта каже про плітки, про зради. Можуть бути навіть погані новини, що стосуються вашої родини, да? От. І дивіться, можливо, це знову, або ваші такі будуть енергії, да, що, ну, не ду...
Некомфортні такі, знаєте, низькі все ж таки. Вам буде хотітися якихось гострих почуттів, да? А, можете там, ну, безвідповідально себе поводити, да? От я там, ну, все, діти направо, жінка наліво, я тут собі паш, я тут що хочу, там пляшу, хочу, лежу, ну і так далі, да? Усіх порозганяти, можливо, захочеться. От, тож, якийсь безлад може бути у вас всередині, да? Просто можете не впоратися тут за злоби такі, знаєте, внутрішнє незадоволення, да, собою. От, і вам захочеться, знаєте, пофіхтувати зі своєю родиною, да? Ну, типу, знайти винного в своїй родині. Ну, знову таки, від вас залежить, чи будете ви те то робити, да? От, а можливо, просто ви будете зустрічатися з такою людиною, або така людина вхожа в вашу родину, да? Вона всюди буде, знаєте, сувати носа свого, а що так у вас, а чому так, да? От, вона може, знаєте, може робити от просто вам, ну, якесь зло, тільки за того, що людина от просто, вона заздрить вам, да? От, і їй хочеться просто якихось гострих почуттів, розумієте? От, а, ця людина буде, знаєте, можливо, навіть заходити в вашу родину і пліткувати у вас, заплутувати все між вами, да, між, ну, тобто там чоловіку казати щось про дружину, а дружині щось про чоловіка. Ну, тут про якусь, ну, неадекватну людину, розумієте? От, така, знаєте, буде роздавати медвежі послуги, знову таки, да, можливо, у вас будуть такі енергії, ну, все ж таки, ну, це ваша родина, да, ну, ну, втримайтеся, у вас зірка поруч, підіть кудись краще там погуляйте з оточенням вже, якщо на то, ну, якщо на то пішло, да? От, ну, дивіться, будь ласка, і тут, якщо така людина заходить в ваше, ваше оточення, да, вашу родину, не в оточення, в родину, і сує всюди носа, то для вас значення таке: тримайте свої плани та таємниці при собі. Нічого не викладайте, да, тому що людина заздрісна, от, і, можливо, буде навпаки, людина зайде, щось дізнається про ваші якісь там гарні плани, тому що у вас тут зірка, у вас тут королева, у вас тут кубок все ж таки, так, вони трошки перевернуті, але все одно це гарні карти, розумієте? От, і людина почне вам заздрити ще більше і почне щось каламутити вам в родині, да? І від того у вас можуть і перевернутися всі інші е, ваші сфери, розумієте? От, тому що, ну, не будьте е, занадто відкритими до людей, котрі взагалі не є вашою родиною. Нащо? Нащо ви то робите? От, ну, е, добре.
Таке у вас, можливо, знаєте, такий ваш шлях. Не всі так само навіть чують, коли людині прямо кажеш, да, роби так і так, буде, буде класно. Вона не чує чому? Тому що не час почути, да? О, тож у кожного свій шлях. Дивіться, як, як там у вас. Зірочка, дивіться, це, що стосується вашого оточення, вашого, а, ну, ваших друзів, наприклад. Да? Ну і тут карта каже, притримуйся, прислухайся своєї інтуїції, будь мудрим. Тут, можливо, якесь виповнення бажання, знаходження істини, да, то на, ну, якщо було там в оточенні, можливо, хтось вас підтримає, якщо у вас в родині щось от зовсім не то. Да? От. І тут навіть про, на оточення, бачите, у вас випав духовний розвиток. Тому що зірка, це так само вона каже і про духовний розвиток, да? Через досягнення якоїсь своєї мети, можливо, через знаходження істини. От, тут ви можете до, ну, отримати допомогу від якоїсь людини. Але е, карта так само вас закликає допомагати і іншим, навіть якщо у вас, да, в родині якісь там негаразди, ще щось. От, то все ж таки, е, будь ласочка, якщо будете іншим допомагати, тоді зможете піднятися вище та усвідомити те потаємно, до чого ви прагнули. Да? Тобто, можливо, шукаєте давно відповідь, ну як, як у інших в родинах добре, да? Як вони живуть насправді, а, там, ну, не сваряться, наприклад, да? Якось по-іншому, без сварок, без інтриг вони якось вирішують свої справи. Да? Як мені того досягнути? І ви от можете десь з оточення такий для себе, ну, чийсь досвід для себе взяти, да? І знайти його. От. В принципі, дивіться, якщо тут <clears throat> зірка, да, це старший аркан, тому її вплив все одно буде, ну, на всі е, сфери вашого життя. От, тож по цій карті, о, все ж таки, якщо у вас з оточення є якісь вороги, якщо це прям, а, да, не, ну, не ваша прям родина, то тут е, ваші вороги можуть е, залишитися позаду, тому що вони тут слабкіші за тебе. Але обов'язково тут треба навчитися використовувати свій досвід, свою мудрість і ділитися ними, розумієте? Так само, як з вами хтось зараз може поділитися, да? Так само і вам в подальшому треба так само ділитися, як виходити з негідних ситуацій, да? Як ви могли, змогли, наприклад, ну, тому що ви ж можете... Дивіться, це ж не остання інстанція, розклад, да? Вас попереджають, що можуть бути отакі якісь, ну, дурнуваті енергії. Ну, любі друзі, зараз планети, вони ще вистро... ви, вибудовують свою траєкторію, да? Вони там то луна дуже близько, воно енергетично впливає на всіх, тому це треба розуміти, що можуть бути у вас внутрішні загострення, але ж не слід виплескувати все на своїх рідних, розумієте? От, а, поїхали далі. Тройка мечів, дивіться, перевернута, це, ну, навчання та освіта. От, і, ну, Тут про емоційність, да? Тут про м, неможливість приймати якісь, тобто тут вам не до навчання, от буде не до навчання. А, тут про неможливість приймати правильні рішення в будь-якій ситуації, де ви там знаходитеся. Да? От, тут, можливо, якісь будете помилки робити а, за недостатку уваги, наприклад. Да? Ну, навіть якщо вам в суботу там треба буде навчатися, то все ж таки тут про якусь розфокусовку карта каже. От, тож, ну, мабуть, <laughs> мабуть, цей день краще відкласти. Да? У вас ще є неділя, принаймні, якщо вам там на вихідних треба щось підтягнути по своєму навчанню. От, а якщо ви е, в нове кудись збираєтесь, то, звісно, е, з такими картами, то краще це відкласти, розумієте, да? От, королева кубків, дивіться, перевернута сфера відпочинку. А, знову, тут може, дивіться, тут не обов'язково чоловік буде, да? А, тому що це загальний розклад, любі друзі. Тут може бути і жінка на таких енергіях, розумієте, або котра входить, або, ну, з вашої родини, да, буде, буде <laughs> людину просто розпирати зсередину, зсередини. Чому я так, да, пояснила? Тому що тут так само в цій позиції карта каже про емоційну якусь жінку, про капризи, да, про імпульсивну таку. Знову таки, ця, бачите, можливо, ви з такою жінкою будете намагатися відпочивати, от, але ця людина так само вона буде пхати носа у ваші справи. У всі справи, котрі її не стосуються, да, буде, знаєте, ну, роздирати так само, тому що ця жінка, ну, емоційна, да, буде, буде вас виводити з якогось комфорту, тому що ця жінка звикла перебільшувати все. От, можливо, да, там ви... Е, м- Ну, підете з родини, наприклад, цей день, да, піду там, перегружуся, там, щоб в мене все там, емоції якось я впорядкую, да, зустрінете е, якусь родичку або якусь подругу свою, от, але вона вам не допоможе в цей день. В цей день вона вам не допоможе, вона ще буде вас накручувати, розумієте, вона буде під, ну, перебільшувати, да, і недоліки, і переваги людей, тобто все отаке, розумієте, тут не про стабільність. От, може бути обман, будьте уважними, да, десь підете відпочивати, все ж таки може бути обман, може людина буде вводити вас в оману, да? Знову таки, тому що м, перевернута енергія, розумієте, королева на низьких вібраціях, це що означає? Вона так само може заздрити, це може бути одна людина, розумієте? От, і вона почне вам на відпочинку, да? Вона дізнається, наприклад, що у вас в родині якісь, ну, щось негаразди, все ж таки, да, якісь сварки. Скажете, пішли, пішли, погуляємо, відпочинеш. І почне вам в уші лити щось про, про вашу родину, розумієте? А ви і так не, Нестабільні. От, і з-за того, ну, можете знову таки чогось там, чогось наробити, розумієте? Тут і, ну, не просто обман може бути, да, як з вашої сторони, так і ви можете когось обдурювати. От, ну і тут навіть ганьба може бути, якась така ситуація, знаєте, що потім вам треба буде прям зусилля прикладати, щоб з неї вийти. Тож, будь ласка, ну, дивіться, з ким ви будете відпочивати, як ви будете, да, відпочивати. Тут все ж таки кубок, це, як каже, про емоційність, да, надмірну в даному випадку така хибна емоційність, ну, тобто над зашкалювати може. Ну, і так само це каже, знову таки, да, можливо, ви будете таким чином там з алкоголем розслаблятися. Ну, якщо ви так звикли, то, то, ну, то ваша справа, але просто дивіться, щоб то не було надмірно, щоб ви чогось не наробили. Далі, дивіться, рицар Пентаклів, да, в нас на сфері роботи. Робота та кар'єра. Ну, тут, знаєте, тут вам треба, якщо от ви в цей день будете працювати, ну, знову таки, тут вам тільки, тільки ви е, зможете досягнути успіху, тільки якщо ви відкинете всі емоції. Бачите, у вас тут день треба попрацювати зі своїм надмірним якимось емоційним станом, да? От, а, ну, захочеться, можливо, ризикнути вам, знаєте, такий рицар Пентаклів, це все ж таки про людину, в ко-, ну, у вас тут, можливо, в якійсь сфері нема достатньо досвіду, розумієте? Ви, можливо, будете робити помилки, можливо, знову таки, тут може зустрітися вам людина, або ви так будете себе поводити. А, захочеться ризику, да? Захочеться щось там прокрутити, захочеться знайти якусь вигоду там, де її просто немає, розумієте? Ну, отак, сів на коня, куди скакати, я не знаю, да? Ну, ну поїду там налево, на, наліво, направо, ну, тобто, таке, тут якась невизначеність у вас буде. От, можуть бути так само у вас сварки, а, можете, знаєте, тут таке перекладати навіть відповідальність на когось, да? Сваритися і казати, то там, а, ти мені там щось не зробив, ще щось, тут про порожні якісь надії, про таке, да? Ну, знову таки, ну, на таких енергіях, знаєте, в цей день краще якихось прям відповідальних рішень все ж таки не приймати. От, тому що тут каже про те, що, ну, можете, ну, як мінімум, да, то бути в якійсь незручній ситуації, тому що досвіду у вас в чомусь буде маловато. Пошукайте краще інформації більше, да, в цей день, ну, якось не робіть якихось просто рішучих дій і все. От. Десятка кубків, дивіться, це е, гроші, це ваші ресурси. Ну, чудово. О, чудово тут все, знаєте, У вас тут може з'явитися якась співпраця, наприклад, да? Ну, що стосується ваших, ваших грошей, ваших е, якихось ресурсів. Ну, що таке ресурси? Можливо, там є нерухомість, да? Ви почнете її здавати і отримаєте, будете отримувати гроші, наприклад, за це. Да? От, а, тому що десяточка – це все ж таки, ну, і як з одного боку можна сказати, як вже зібрати врожай, да, але з іншого боку це про щось про нове, да, от тут взяли, сюди поклали, <laughs> ну, типу такого, да. От, тож тут ви можете м, зустріти людей, котрі вам будуть допомагати, котрі будуть піклуватися про вас, про ваші статки, да, щоб все ж таки, щоб у вас все, все залишилось принаймні, да, хоча б залишилось. От, тут будуть стабільні у вас відносини з грошима, з вашими е, цими всіма ресурсами. От, ну, слава Богу, хоч тут, да? <laughs> Нормально. Ну, у нас оточення, бачите, можливо, ваше оточення вас тут підтримає. От, не всі ж в оточенні такі, тож, бачите, у вас може бути, ви можете з різними людьми зустрічатися, але знову таки від вас залежить, да, з ким ви залишитесь, з ким ви підете гуляти, там, відпочивати і так далі, як ви себе будете поводити, да? От, тож краще з тими людьми, від котрих ви відчуваєте справжню, щиру а, дружбу та піклування, тому що тут про гарні відносини, да, можливо, ну тут про родину здебільшого, але можливо, ви просто зустрінете людину, з котрою вам комфортно буде співпрацювати стосовно грошей. Якась ідея спільна з'явиться, да, як там щось прокрутити, ще щось. О, тож тут, ну, про стабільні. Можете зустріти людину, з котрою будуть стабільні у вас відносини. І бачите, по зірочці, то, можливо, така людина є у вас все ж таки в оточенні. Не, не всі там м- з перевернутими енергіями. Да? Ну і дивіться, духовний розвиток. П'ятірочка жезлів – це, ну, переломний момент, п'ятерочки в нас переломний момент. Куди розвернете, да, бачите своє життя, куди розвернете, туди воно і піде. От, і тут про випробовування карта каже, да, тут може бути небезпечна конкуренція, обмани та суперечки. Да, ну, вона просто підтверджує, через що у вас буде духовний розвиток. Да? Вам треба тут підтягнути сферу, тут а, так само, да? Тут так само підтягнути, з ким я куди ходжу, наприклад, кому я дозволяю сувати носа. Бачите, тут точно в цей день хтось у вас, хтось у вас щось захоче винюхувати. Будьте обережні, тримайте при собі важливу інформацію. Ну і на що звернути тут увагу? Туз кубків, любі друзі, перевернувся. Знову таки, бачите, в перевернуті це надмірна емоційність. Кубки – це про емоції, да? А тут перевернута надмірна емоційність. І тоді можуть з'явитися якісь сумніви, тривожність, а, Розчарування в коханні навіть, ну може вам здаватися, розумієте, так, це не обов'язково, що воно буде справжнім. От, тут можуть бути навіть зміни у відносинах, да, можуть бути внутрішні страхи, нестабільність, але карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій, і тоді ви зможете перевернути все собі во благо знову таки, бачите, у вас є тут люди, котрі вас підтримують. Обирайте екологічних людей, обирайте е, високі вібрації, да, обирайте замість загострювати м, якусь ситуацію в родині, сказати стоп, стоп, я просто зараз надмірно емоційний, так, давайте ми зараз видихнемо всі, да? Давайте розійдемося по різних кімнатах, наприклад, подихаємо десять хвилин, а, кожен там візьме собі сок, каву, да? Збираємось через півгодини і розмовляємо, що в нас не так, чому загострення, да? О, тому що, ну, тоді ви зможете екологічно виходити з будь-яких ситуацій. О, тоді, можливо, ви дізнаєтесь, да, що там вашій, наприклад, жінці хтось там на вуха лє про вас щось погане, да, а вам так само хтось. Ну, таке буває, коли ви починаєте розмовляти. А якщо ви будете всередині просто тривожитися, да, підозрювати людину в чомусь, загострювати, конфліктувати, нічого ви не, не діб'єтеся, не, ну, не отримаєте ніякої інформації корисної, розумієте? Тоді людина справді, ваш, ваш партнер подумає, так, раз він хоче зі мною просто так на рівному місці ругатися, то, мабуть, і в нього точно хтось є, розумієте? І так, і, ну, іноді, повірте, я такого вже наслухалась від, від клієнтів просто на ровному місці, але люди, ну, навіть потім розходяться, тому що не було порозуміння, не було розмови. Не, не було бажання. Розумі... Ну, тому що, а я не знав, що, як, що так треба. Ну, потім люди кажуть, ну, і так я зростав. Ну, звісно, да, вся конфліктність, да, така, якщо це постійна така схема вашого, вашої поведінки, це, скоріш за все, звісно, з вашої родини ви десь її взяли, але ж тут тоді треба зрозуміти, що це хибна поведінка, це хибний сценарій мого життя, його треба змінювати. І тоді що треба? Прийти до мене на консультацію, <laughs> я вам допоможу. Ну, шуткую, але в будь-якому випадку, ну, шукайте вихід, <laughs> любі друзі. Ну і так, дивіться, які енергії вам допоможуть, яка цілюща енергія вам допоможе в цей день. Я прикрила, бо там у пані оголені груді. Ну, так в мене палець великий, да, тоді я зроблю так. Я хочу, щоб ви карту роздивилися. От. Бачите, тут пані стоїть, чоловік до вас спиною. Ну, трошки темнувата карта, але якщо ви зробите скріншоти, потім, ну, просто через фільтр її світленькі прогоните, ви зможете роздивитися все. О, тож, будь ласка, відчуйте, які енергії вам тут допоможуть. Мені дуже подобається обличчя цієї пані, як вона так дивиться. Знаєте, наче, наче за кораблем послати хоче.
І так, вам послання. Чим більше оточуючі знають, що ти з себе є і чого від тебе можна очікувати, тим сильніше це обмежує твою свободу. Да? Про що це, любі друзі? Будьте непередбачуваними, але не в мінусові енергії, да? Не для себе в мінуса, не для родини в мінуса, а навпаки, будьте зірочкою. Сьогодні тут свічу жовтеньким, завтра там а, блакитненьким, наприклад. Да? От, і буде вам щастя, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.